А які у вас сусіди?
Сусіди? Бабуся і дідусь, там у мене Даша є, там Антон, Таня, Ігор, ще хто там, Андрюша, е, і в общем, ну і все. Ну, ще Тимофей є з Богданом. Ну і Ілюша теж.
А які в тебе сусіди? Хороші чи не дуже? Ви з ними дружно живете? Як? Розкажи.
Дружно. Дружно живемо. І, і коли, виходить, в нас на площадку виходить, то ми виходимо. Всі.
І що ви разом робите з сусідами?
Гуляємо. Ну і ще, може, там побігаємо, там, стрибаємо.
І бабуся і дідусь теж з вами стрибають?
Ну, звісно, ні, не стрибаємо.
А що роблять бабуся?
Що? Ні, так вони до нас майже не ходять. Ми тільки коли в нас є час, то йдемо до них.
А ви якось між собою, сусіди, допомагаєте одне одному, чимось одне одного пригощаєте? Розкажи.
Ні, ну допомагаємо, але тільки рідко. І пригощаємо дуже рідко.
А чому так?
Ну, тому що, по, потому що ми цей, дуже рідко бачимося.
А чому дуже рідко? Ви ж сусіди?
Ну, сусіди, ну, то в нас часу нема, то в сусідів нема. То ми не можемо.
На чим же ви займаєтесь весь час, що немає часу на сусідів?
Ні, ну чим займаємося? З другими сусідами гуляємо. Я ж не тільки з бабусею і дідусем гуляю.
А хто взагалі такі сусіди, як ти думаєш?
То взагалі мої сусіди?
Ні, хто такі сусіди взагалі? Кого називають сусідами?
Кого назвати сусідами? М, Можна другами назвати.
Сусіди, де живуть у квартирі, де ми їм допомагаємо.
А які в тебе сусіди?
У мене бабуся, дідуся, там ще люди є. Мальчики, дівчатки, сусіди.
А як потрібно жити з сусідами?
Добре.
Це як?
Добре относиться.
Чай пить, кофе.
Разом усім збиратися, так?
Да.
А ти з усіма своїми сусідами дружиш?
Да.
А,
З усіма дружу.
а хто тобі найбільше з сусідів подобається? Можливо, хтось до тебе якось особливо ставиться, чимось тебе пригощає.
Да, пригощають.
А хто з сусідів так до тебе ставиться?
Бабуся, дідуся.
Що вони кажуть, як тебе бачать?
На тобі гроші, купиш щось.
Сусіди – це гості. Вони приходять і придають щось. Бабушка Надя в папи сусідка.
А які в тебе сусіди?
У мене сусіда бабушка, бабушка Ірина. Вона живе в нас дома, в Шевченка.
Повернись до мене, повернись, не відволікай.
А мама теж сусідка, і папа. Вони в нас живуть, і я сусідка. Я жила в них теж.
А як потрібно жити з сусідами?
Дружно.
Це як?
Щоб дружити. Ярослава в папи друг, але він сусід. І тетя Аня у нього є. А бабушка в них далеко в селі.
А хто такі сусіди?
Сусіди це, це такі люди, які живуть біля нас, или возле нас, или в переулках, или можуть жити десь трошки далеко возле нас.
А які в тебе сусіди?
Сусіди, у мене, у мене один такий сусід, але я його не знаю. А третій такий сусід, ну я його знаю, і, і бабушка знає, і, і дедушка. І ще сусід, у мене є такі дівчата, тільки вони більше мене. Я з ними гуляю. Вони теж мої сусіди.